Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні в мене е, дуже приємна така неочікувана розпаковка буде. Я не очікувала цю посилочку, але здогадалась, якщо йде від Олі, то е, я здогадалась, від кого це. Бо в перший раз, коли мені Ольга, пані Ольга відправила, то я думала, ну я ж нічого не замовляла. Звідки мені йде з Кривого Рогу посилка? І, і хто такий ще й було на ім'я чоловіка її, хто такий е, цей чоловік, що я замовляла в нього, не пам'ятаю. І прийшла посилочка, ну я дуже зраділа, це було приємно. А це друга посилка прийшла від Олі. Вона мене не попередила, просто сама відправила мовчки і все. Посилку сплатила і написано було рослинки. Зараз я хочу розпакувати разом з вами і подивитися, що прислала пані Оля мені. Ось, буду розкривати разом з вами. Це нарциси. Так замотала добротно. Так, як так розкрити, щоб не пошкодити там. Угу. Ось. Ось вони. А це не нарциси, це лілейники. А ось це нарциси. Ось. А тут якісь лілейники.
Дивіться, корінчики такі гарні. Сьогодні такий дубак, я вибігла на вулицю, думала там зняти розпаковку. Але зняла, тільки встигла на, на початок відео морозники чемерники, і, і то один я тільки зняла, і забігла. Так змерзла, просто дубак шалений в нас. Ось такі лілейники. І ось вони, цибульки нарцисів. Якісь такі малесенькі, цікаві. Ну, може, тому що там прохолодніше. Все ж таки, в нас південь, в нас вже квітують. Оце, до речі, наші і гіацинти, бабусіни гіацинти, я так називаю. Оці простенькі, але самі ароматні оці блакитні. Так, відкладаю. А тут, а тут стільки, стільки всього. Це ромашка. Це ромашка. Я написала Ользі і спитала, що ж, що ж там в посилці. І вона сказала, що вона відправила ромашки. В неї багато ромашок, і вони різні. Вона сказала, що тут різні сорти. Всі гарні. Не буду розкривати далі. Не хочу, бо я сьогодні не вийду саджати, дуже холодно. І так, щоб вони просто не переплутались, то, тому я не буду. І не буду навіть оце знімати. І десь якась тут є ромашка, сказала Оля, що вона підписана. Що так пахне? М-м. Пані Оля прислала, здається, якусь вкусняху. Ну, потім розверну. Сказала, що тут підписана повинна бути ромашка махрова. Дуже гарна, вона мені і фото прислала. Може, оце вона. Потім я вам фото вставлю, але я не знаю, яка з них буде саме махрова. Здається, що оця. Бо тут пакування інше. Дивлюсь. Не хочу зараз розмотувати, щоб вона не засохла. Так вона волога там із комом землі, і щоб не засохла. О, це я посажу собі між півоніями. Півонії відквітують, а ромашечки мене буду, будуть милувати мені око. Боже, стільки багато. Дякую, пані Оля, дякую. А що ж це так гарно замотано? А аромат такий, що ну, зовсім не ромашками пахне.
Щось аж так у животі засосало. Так смачно. Оце точно через кордон, через митницю не провезеш, бо там всі собаки збіжуться. О, і вакуумна упаковка. О, яка печеревина. М-м-м. Боже, все. Повний рот слини. Не знаю, як у вас. Вибачте, якщо хтось там голодний з вас, а я таке вам показую, таку смакоту. Подивіться, яка. Це вона сама робила. І минулого разу теж е, присилала мені сало копчене. Таке смачне, і паштет домашній. Боже, мені так незручно, чесно. Я, звісно ж, рада, і це ну прям тішить до сліз, що в нас такі люди е, добрі, і, ну, я не знаю, я чужа <laughs> людина для неї, вона, а вона мені отак от присилає так, таку смакоту і стільки рослинок. Дякую, дякую. Дай Бог вам здоров'я, пані Оля. І нехай Господь береже всю вашу родину. І чоловік, щоб ваш був живий, здоровий і неушкоджений. Чоловік у Олі воює. Нехай Господь оберігає. Дякую, дякую, Оля. Дуже. Ну, це я у холодильник покладу, а це винесу на вулицю і завтра буду саджати. Ну, хоч завтра і неділя, але нічого страшного. Можна посадити вже після дванадцятої, можна вийти і посадити. А ще я замовила, зараз вам покажу. Я замовила собі над сходами, в мене там завжди герань росте над сходинками, над перилами. І ті горщики в нас вже років шість, і вони від сонця, там пече цілий день сонця. І вони е, вже розсипались. Ну такі, знаєте, минулого року навіть там, коли вітер, і я думала, ось-ось зараз воно розкришиться і впаде разом з квіточкою. Бо було таке, що горщик падав, квітка ламалась, ну і все, і він теж, теж розбивався горщик. І тому замовила новенький. Хотіла замовити трошки більші, ніж ці в мене, тому що маленький горщик, він дуже швидко висихає і нагрівається ком землі. То я шукала трошки більший. Але коли мені прийшли горщики, зараз я вам покажу. Та-дам! От такі п'ять відер мені прийшло. Бачите? От такий моя рука.
Ну, там написано було і розміри, і все. Але ж там, ну, не зрозуміло, чи то розміри е, зовнішньої сторони, чи то розміри внутрішньої сторони. І на дев'ять літрів було написано, але ж літри, як вони там рахуються, ну, я не думала, що він такий великий, просто відра. Я не знаю, як воно. Я замовила на дві, на два горщика контейнера, ну, розсади гераньки, бо я сама цього року собі виростила. Але тут, здається, дві буде замало і потрібно буде саджати три. Та й землі сюди скільки. Але що мені подобається, що тут зараз оце, бачите, за це чіпляється ось такий гачок, ось такий тросик. Сподіваюсь, він витримає. Я побачила, коли відпочивали у Карпатах, я бачила ну, такі великі теж горщики, пластикові, але під ротанг зроблені. Я чомусь подумала, що це от, ну, теж такий розмір десь буде. Але коли мені викотили, по-перше, в чому прийшло, ну я вже загартована посилками нової пошти. Перший раз нам прислали ждуна у контейнері, от прямо контейнер. Дякувати Богу, що вони не у вагоні його прислали. Другий раз мені прислали, ви пам'ятаєте, кору сосни у шкафу такому величезному. Ну і ось це теж прийшло у контейнері. Я вам вставлю трошки відео. Але цього разу я просто посміялася і все. Шоку вже не було. Нова пошта вміє здивувати. Ну, я розумію, що воно пластик і може побитися, все, ну, пакувати в контейнер це занадто. Ну, ось тут, бачите, є такі. Це польські тієї ж фірми, що я замовляла минулого року, високі, і оці на сходинки такі прямокутні. А це от внутрішній горщик. І я так розумію, що сюди можна поставити просто прямо у контейнері посадити, щоб сюди стікала вода. Воно буде триматися на оцих, ось, видно, от, бачите, на оцих виступах, і не буде застоюватись вода, буде стікати туди. Можна і посадити, нічого страшного. Вона може буде от сюди стікати.
Тут кріпиться, я сама закріпила, бо воно окремо приходить, кріплення оце. От. Кріпиться легко і просто. Але відра майте на увазі, якщо бачите е, отакі горщики, щоб обман зору у вас не був, що воно все ж таки завелике. Тут між горщиком і цією зовнішньою стороною бачу десь сантиметрів, мабуть, десять є простір такий, порожнина. Добре, що не буде так сонце палити. Все ж таки, оце буде стримувати сонечко і не буде нагріватися от цей горщик. Земля не буде перегріватися, тому що там ну, просто палить. Мало того, що сонце палить, а ще й палить від сходинок. Вони нагріваються, цокольний, оцей, цокольна камінь оцей теж нагрівається. Все це, і вся ця духота, жара оця піднімається доверху. Тобто рослинкам там не дуже комфортно, але ж я ж хочу, щоб там гарно було. Мені подобається, коли сходи прикрашені квіточками, вхідна зона. Ну, ось і все. Хочу ще раз подякувати Ользі за подаруночки, за її квіточки, за, за смаколик. Дуже дякую вам, Оля. Це приємно дуже. І буду завершувати відео. Посилання на сайт, де я замовляла оці вазони, я вам дам. Може, комусь це потрібно, може, хтось собі хоче замовити. Сюди можна, до речі, не обов'язково чіпляти, а доволі великий горщик можна використовувати під якісь рослинки, такі навіть сукуленти посадити. От в такий горщик можна. Та навіть міні-троянду можна посадити. От, все. Всім дякую за підтримку мого каналу. Дякую вам всім за ваші перегляди, вподобайки, за коментарі, поради ваші. Всім дякую. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Хочеться всіх обійняти, зігріти і сказати, що ми їх любимо. Ми дуже цінуємо наших захисників. І молимось за них, і допомагаємо, і бажаємо, щоб вони всі-всі повернулись скоріше додому, до своїх родин. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!